Доброго дня, дорогі діточки! Хто помітив, з якої літери починається моє привітання до вас? Доброго дня, дорогі діточки! Вірно, всі слова в привітальному реченні починаються з літери Д. З цієї літери починаються дуже корисні слова. Дружба, дім, доброго дня, дякую, дивовижний, душевний, делікатний. А що вам нагадує ця літера? Мені трактор, трон, але більш за всього, мабуть, так же, як і вам, буква Д нагадує будинок з великим дахом. Давайте її напишемо і зліпимо. Цікаво, що літеру Д можна написати або зліпити по-різному. Дивіться, можна написати так. Стовпчик, стовпчик, перекладинка. Тепер намалюємо горизонт, а з кінців горизонта спустимо маленькі вертикальні рисочки. А зліпимо по-іншому. Паличка, паличка, які з'єднуємо між собою, і їх поставимо на скобу. Теж вийшла літера Д.
А зараз проговоримо звук, який позначає літера Д. Уявіть, що ми моторчики трактора. Кінчик язичка у нас дуже напружений і торкається верхніх зубів. Горло нам у допомогу. Виштовхуємо повітря з ротика. Повторюй за мною. Ди-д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 и. До-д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 о. Да-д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 а. Ді-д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 і. Ду-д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 у. Де-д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 е. Да-до, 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 да-до. Молодці! А зараз гайда у ліс. Карпатський ліс. Скільки дерев! А ви знаєте, що ліси України сформовані більш ніж тридцятьма видами древніх порід, серед яких домінують сосна, ялина, бук та дуб. Серед назв цих дерев знайдіть назву дерева, в якому живе літера Д. Вірно, це дуб. Хочу відкрити вам таємницю. Ви знали, що у нас в Україні є дуби-велетні, які занесені у Червону книгу? Ось дуб залізника. Чи два дуби – Дідодуб, дуб чемпіон. Вони ростуть у селі Стужиця на Закарпатті. Вони унікальні не тільки своїм віком тисяча сто та тисяча триста років. Дерева чарують своєю величністю та красою. Вони мають особливу енергетику, котру щиро дарують усім, хто до них доторкнеться. Багато хто приходить до дерев, щоб їх обійняти та перейняти частинку енергії у цих гігантів. Проте самотужки це нікому, звісно, не вдається, тому що довжина кола стовбурів дубів понад дев'ять метрів. Отже, для обіймів з дубом потрібно зібрати компанію не менше, ніж із дев'яти друзів. Дуб – це дерево, яке символізує міцність, дружбу, мир та силу, витривалість, довголіття, радючість та вірність. В Україні дуб є символом мужніх чоловіків. Здавна казали про статного парубка. Могутній, як дуб, міцний, як дуб. А ми з вами давайте вивчимо скоромовку про це дерево дуб. Дідо дуб, дуб чемпіон, дев'ять друзів обіймають. Дев'ять метрів, ну й обхват, їхні розміри вражають. А зараз об'єднаємо скоромовку. Дідо дуб, дуб чемпіон, дев'ять друзів обіймають, дев'ять метрів, ну й обхват, їхні розміри вражають. А хто зможе бистріше? Дідо дуб, дуб чемпіон, дев'ять друзів обіймають, дев'ять метрів, ну й обхват, їхні розміри вражають. Молодці! На цьому ми з вами прощаємось. До побачення!